Сьогодні, як правило, будуть відповідати. Ігор Харатін сьогодні виходить на позицію опорного півзахисника. От зараз момент і Микита Бурда. От зараз Бурда взагалі не грав у поєдинку. Владислав Калитвинцев має дістати цей м'яч, дістане в підкаті, отак повертає м'яч в поле. Можна грати Лукаш Теодорчик. Ну вже дуже тонко грає Теодорчик. П'ятою зараз Буяльський. Двоє гравців намагаються відібрати м'яч у Цурікова. Подача, удар головою і якимось дивом можливість підібратися до штрафного майданчика. Гусєв, забігання має за спину зробити Цуріков. Гусєв потягнув м'яч, проти нього Шалої. Гусєв ще далі потягнув і можна робити у штрафний майданчик. М'який навіс. Лукаш Теодорчик другим дотиком. Бетао. Бетао вперед на Владислава Калитвинцева, той в щільних обіймах Чаби Шпандлера. Подача все-таки проходить і головою скидка від Харатіна. Гусєв пробиває і на місці. Подача від Калитвинцева, удар головою Доната Жотера. Жотер втрачає м'яч і ось зона є вільна на правому краю. І забігання Бетао. Передача від Владислава Калитвинцева. Бетао. Можна робити зрячий навіс, удар не відбувається. Можливо, зараз Буяльський підібрав м'яч під себе і мені здається, що вже дарма. Цуріков. Частокіл ніг. Харатін, удар. Ось зараз момент. Фіола пішов вперед. Ленце, Бетао, Ленце. Один із моментів, коли дійшли до штрафного майданчика, простріл неприємний такий удар по воротах. Коваль рятує зараз київське Динамо. Шпандлер таки пропустив м'яч і Бетао має можливість зробити передачу. Гусєв, забігання непогане. Ох, момент, забивати потрібно! І 1-0. Пробив Лукаш Теодор. Хльобас. Зробив таки передачу на Калитвинцева. Здорово розвивається зараз атака. Який розрізний пас. М'якушко, ну. Ай-яй-яй-яй, ну вже дуже. Прізвище. Дві вісімки на спині. Одинока така стінка. І момент. Ось він і момент. А момент був для взяття воріт. А ось момент для контратаки. Знову таки Хльобас і Калитвинцев. Калитвинцев подивився, куди забігає Хльобас. Той побіг в центр. І яка передача. Напевне, правою. А ось лівою Гудак буде перекидати стінку. Ох, момент! Ви подивіться! Ох, момент! Ой-ой-ой-ой-ой, тут просто... Сілін. Передача. Скидка головою від Калитвинцева, я так розумію. І Дмитро Хльоба знову б'є. Харатін. Проситься діагональ знову на Калитвинцева. А тепер вільна зона є для того, аби зробити передачу. Хитає він Гуару, простріл і поперечина зараз, здається, рятує угорців.